Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ура! Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде святкове відео, <laughs> тому що сьогодні у нашого члена сім'ї день народження. Головний член сім'ї, йди сюди. <laughs> Сьогодні у нас у САШІ день народження, тому можете вітати в коментарях.
Всем привет!
Ляля вже вітає з самого ранку. І з самого раночку для Саші прийшов подарунок від моєї мами із Закарпатської області. Тому будемо зараз відкривати, дивитися, що вона нам там балує, балує Олександра.
Сейчас подивимось.
Бажаю вам приємного перегляду. Давай.
Розбираємо коробочку. Що ж тут у нас таке?
Пиво.
Так, звідки ти знаєш?
Я читаю мысли.
Ти екстрасенс у нас, синок?
Экстра бобр.
Мама прям так відправила посилочку, що вона, це ж надо, прям зранку, 17-го вже в нас тут в терміналі була. Прям на самий день народження.
Мама підлаштувала. Вона, мабуть, попросила на пошті, щоб раніше не відправляли.
Да. Так, ух ти! Дій.
Так. Ципа грай.
Ципа грай. Це крафтове пиво, яке виробляється в Закарпатській області, місто Кваси.
Драгобрат. Це пиво Драгобрат.
Ой, це мама дуже казала, оце Драгобрат, прям супер смачне. А ось це, по-моєму, з апельсинкою повинно бути.
Ципа Гуцул. І ципа у малині. Оце дівчаче якесь таке.
Оце дівчаче, вона сказала, да. І якісь цікаві ковбаски
О.
до пива.
Коктейльні.
Ну, виглядять вони дуже смачно.
Ну, прикольно, да.
Оце оці білі штуки.
Біла плесень.
Да.
Пліснява. І ще якісь ковбаски тірольські. Так, ну все, раз подарунок є, зараз будемо смакувати.
Так.
А, і ще бумага нам.
Бумага це мені потрібна, щоб свічки пакувати.
Це мій подарунок, моя бумага. Дякую, що ти ще такий гарний подаруночок прислала з Західної України. Будемо пробувати смакувати. Нам смачного.
Не буду.
Бачите, гуцульська крафтова броварня. Ой, так цікаво скуштувати. З якого почнемо?
Ну, давай почнемо з Драгобрата.
Давай. Так, думаємо, яку відкривати ковбаску. Справа в тому, що святкування в нас сьогодні не буде, так як ми всі прихворівші. Тому святкування переноситься на слідуючі вихідні. До нас прийдуть наші улюблені куми, тому хочемо якусь ковбаску залишити, щоб і вони спробували. Всякі, бо ну, таке просто в нас не купиш і не спробуєш. Це крафтові закарпатські ковбаски, і хочемо, щоб вони також скуштували.
Закарпатський ковбас.
І пиво, звичайно, да, якесь залишимо, щоб теж куми спробували.
Ну, обов'язково. Кумчик любить крафтове пиво. Так що щось і на потім.
Комусь із нас. І ці два кусочки комусь із нас.
Деня займається прикрашанням тортика. Купили тортик, щоб сьогодні сядемо просто з сім'єю, повечеряємо чогось смачненького, тортика з'їмо. А Деня вирішив все це прикрасити ось такими желейками.
Мармеладками.
Ну, мармеладками.
Ну, желейки.
Желейки, мармеладки, одне і те саме.
Так, ще є оранжеві.
Помаранчеве.
Помаранчеві.
Помаранчеві. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5.
Так, починаємо з Драгобрата.
О!
Ого!
Живе пиво.
Живе пиво.
Ну, бачиш, піна зразу пішла.
Прикрашення торта готове.
Півстаканчика, Саша, то вдруг мені не сподобається.
Це таке не може бути.
Ну да, мама казала, що дуже смачно.
Альона, закриємо?
То вони не вивітряться.
Їх. Да. Але пахнуть як это.
Да?
Ну, ты поняла как?
Да, як оці, да, як оці фуери.
Фуэт. Фуэт. Фуэт.
Фет? Ну, фет. Пахне пивом. З днем народження!
Дякую. Боже, Деня, <laughs> ты все желейки повыкладывал, хватит.
Хватить, День.
Зупинись.
Зараз!
Я не знаю, мені на смак воно пиво як пиво. Щось Драгобрат я
Все, я пішов з автоматом.
таке гірке, я не таке дуже, ну, таке не дуже люблю. А ти як? Пиво як пиво чи ні?
Смачне. Більш насичене.
Стоять на месте! Вы задержаны по генералу Гасса!
Нефільтроване.
По наказу генерала Гасса вам обязаны стоять!
Не пастеризоване. Виготовлене на воді високогірного джерела.
Гуцульська крафтова бровар. Типу у малині.
Типу гірчиці.
Так, Драгобрат ми випили. Ну, мені, чесно кажучи, як людині, яка не любить пиво, то Драгобрат мені не дуже зайшов. Ось зараз спробуємо Ципограй. А тобі як, Саша, Драгобрат?
Це смачне пиво, ну я ж теж рідко пиво п'ю. О, то.
Все, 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 то вдруг мені не сподобається.
Ого, диви, яке воно на колір. От, але не фільтроване.
Ага. Воно якесь мутне.
Гарне пиво, да?
Таке прикольне, непрозоре.
Воно апельсином віддає.
Апельсинкою, да?
Апельсинкою.
Ну, давай, киця, з днем народження.
Дякую.
Ну, так пахне апельсинкою.
Ну, це смачно. Це смачно.
Мені треба розпробувати. Ляля!
Тихо.
Накуштувалися пива, а тепер, думаю, треба топити смалець, бо робота є, її треба робити. Смалець довго не може лежати в холодильнику, вірніше не смалець, а сало. Треба перетопити, щоб він не пропав. Ті, хто давно мене дивляться, знають, що я не користуюся олією, але ніколи не розповідала вам, в чому така шкода наших оцих рафінованих звичайних олій, які продаються в магазині, і чому саме я перейшла на смалець. Хочу сьогодні вам розповісти, що в звичайній олії рафінованій, яка продається в магазині, дуже багато омега-6, яка приводить до серцево-судинних захворювань, автоімунних станів, метаболічного синдрому. При нагріванні олія утворює альдегіди, які є канцерогеном, і трансжири, які шкодять серцю та судинам. А саме оці канцерогени і трансжири – це те, що накоплюється в нашому організмі, і в майбутньому в нас вилазить рак. Це найстрашніше, що нам дає олія. І також всі олії є рафінованими. І під час рафінації олія втрачає повністю всі свої корисні властивості та вітаміни. А от смалець, на відміну від олії, має високу точку димління, тому при нагріванні не утворює оцих всіх канцерогенів, як це робить рафінована олія. Також смалець містить 50-55% мононасичених жирів, таких же, як в оливковій олії. Також в смальці є холестерин, але це той холестерин, який корисний і потрібний для нашого організму. Це той холестерин, який не є ворогом, а є будівельним матеріалом для гормонів та клітин нашого організму, і його там в невеликій кількості. Також смалець є джерелом жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К, які є дуже важливі для імунітету, кісток, шкіри. І, що немаловажно, звичайно, в цьому смальці, який я натопила сама, немає ніяких ароматизаторів, стабілізаторів та Так, поки топиться... Що в мене топиться? Смалець. <laughs> Поки топиться смалець, у мене прилетіло ще одне замовлення на 3 арома саше. От. І, до речі, вже з новим ароматом ківі карамболь, який вам розповідала. Тому зараз хочу швиденько його зробити, розтопити віск. Так, де мій віск? Ой. Залити для того, щоб... А що на завтра? Завтра у нас неділя. Завтра у нас Укрпошта не працює, тому я не зможу відправити, а відправлю вже в понеділок, бо ця посилочка поїде Укрпоштою. Так, і. Зараз покажу вам мої ж свічечки інь та янь. Я хочу обов'язково сьогодні залити воском, ну, тому що ми ввечері сядемо, якби такий святкова вечеря, да, буде, і я хочу їх запалити увечері. От. Цей буде з дерев'яним гнотиком, а цей ви, мабуть, не бачили, де ще в чорному кольорі. Я його зроблю з бавовним гнотом для того, щоб протестувати, ну, як горить із тим, і з тим гнотиком. Тому сьогодні обов'язково залью, і ви вже сьогодні в відео побачите, як вони горять. Я, мабуть, вам вже сьогодні і скажу, яка буде вартість свічок. Вона буде невелика, тому що тут небагато воску. І знаєте, в чому плюс буде такий свічок? В тому, що якщо ви не можете визначитися, який ви хочете аромат, хочете і банановий хліб спробувати, і ківі карамболь, і там любовне зілля, і ваніль, да? Ну, в общем, не можете визначитися. А купувати декілька свічок дорого, да? От, то ці свічки будуть недорогі для того, щоб ви могли, знаєте, як пробнички, такі міні-пробнички, щоб ви могли собі купити 2-3 свічки з різними ароматами і таким чином їх понюхати. А потім, коли свічечка згорить, ви ж зможете очистити цю ємність від воску І використовувати для якихось прикрас, для спонжиків, ну для будь-чого, що ви придумаєте, як ємність для будь-чого. У мене навіть, знаєте, що я в одну ємність, <laughs> ну не таку іншу, склала насіння. <laughs> Зібрала насіння від цього. Мені свекруха дала, господи, як його, стручкова фасоль. Я така думаю, куди його положить, куди його положить, його не так багато, щоб брати кульок маєчку. Я взяла, в мене була ємність вільна, я в ємність хоп, і заклала. Дуже зручно і красиво, і зручно. О, тому зможете використовувати. Так, пішла я поставлю топитися віск.
Так, обов'язково перед тим, як заливати віск, треба покрити лаком, бо віск жирний, і якщо не захистити ємність лаком, то він буде проходити скрізь стінки гіпсового виробу, ну і сам гіпсовий виріб може зіпсуватися. Так, ось так. Хай поки що сохне.
Що ти тут, чоловік мій, намаринував?
Рибка.
Що за рибка?
Сомік.
Сомік такий красивий.
З лимончиком, з приправками.
Буде смачний.
А це трохи його перевернув. Бачите?
Угу.
Гарнюк.
На мангалі буде взагалі смачнісімо.
Да, це хочу, щоб воно все промаринувалось. Це все.
У чоловіка день народження готую не я, а він. <laughs>
Бо то мангал, то не для тебе. Ніби рибку
А, я винесу рибку.
подала. Ляля, куди? Ляля! Вернись!
Ляля вже вибігла на вулицю, а там дощ, все мокре.
Ляля! Там дощ.
Боже, все, хана. Хана, вона зараз буде вся мокра. І її прийдеться купати.
Ну, все. Иди сюда. Быстро до дому. Ляля, иди сюда. Ляля, иди сюда.
Ляля, іди сюди. Додому, бігом.
Ай-яй-яй.
Бігом додому. Бігом додому.
Домой заходи. Заходи.
Давай. Готуємо таким чином картоплю вперше. Тому не знаємо, чи все робимо правильно, що в нас з цього вийде.
Вийде картопля. Все буде добре.
Може, її треба зарити прямо у вуглі? Її зарить треба, я бачила, що її заривають.
Потім зариємо. Давай спочатку м'ясо посмажимо, а потім будемо заривати картоплю. Слово ж головне. Ну ні. А так все трохи.
Качка полетіла.
Хай летить.
Так кричить, чу, летить і кря, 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 кря.
Ну да.
Цілий божий день дощ. Лє, лє і лє.
Сподіваюсь, воно не покусається.
Я думаю, що нічого страшного не буде.
Ми на відстані поклали.
Рибка і курочка. А рибка, воно, дивися, зразу як зменшує, стягується, стягується, стягується.
Ну, а що ж? А як же? І курка стягнеться.
Наш пікається трошки.
А на картоплю теж принести тарілку?
А в мене є.
Хочу показати вам, скільки в мене вийшло смальцю. Дивіться, як багато. Це я перетопила 2 куски, а я купила 3. Тобто я купила 5 кілограм. От, і з цього всього перетопила 2 кусочки. Просто, ну, шикардосно, дуже, дуже багато. Потім ще продовжу топити і третій кусочок, тому смальцю, я думаю, в нас буде надовго. І уявіть, ці 3 кусочка обійшлися в 50 гривень. Уявіть, скільки буде смальцю, наскільки це дешевше, ніж купляти олію. І для порівняння вам розкажу, що раніше я, коли смалець не топила, а купувала, то літрова банка смальцю в нас на базарі коштує 100 гривень.
І зараз коштує 100.
І зараз. Тому, а я тут натопила скільки літрів? Можете порахувати. Ну, давайте раз, два, три, 3,5. Ну так, в грубо візьмемо, хоча в мене там є банки не по пів літра, а по 750. Ну давайте візьмемо в грубо 3,5 літра. І це ще не все. Ще ж в мене один кусок. І це все за 50 гривень. Тобто смалець Помімо того, що корисний, а ще і дуже економно виходить.
Так, стіл готовий, все відкриваємо. Ну, це прям, я вам хочу сказати, найкращий стіл на день народження. Рибка на мангалі, шашличок на мангалі і картопелька вийшла, вона приготувалася. Ми трошечки скуштували, але вона якась несолена вийшла, хоча Саша солив. І картопелька. Все, нам смачного. Будемо вечеряти.
Так, і готові ж свічечки, чорна та біла, застигли з дерев'яним гнотом та з бавовняним. Зараз будемо підпалювати. І я обіцяла сказати, скільки вони будуть коштувати. Одна свічечка коштує 200 гривень. Тому ви можете комплектами замовляти ось такими на подарунок чи для себе. У мене з новеньким ароматом карамболь та ківі. Давайте підпалимо, подивимося, як вони горять. А зараз вмикайте погучніше ваш, ну, на чому ви дивитеся, звук вмикайте почніше. Я хочу, щоб ви послухали, як тріскотить гнотик. Таке тріскотіння дає тільки дерев'яний гніт. Бавовняний гніт, той, що в чорному кашпо, не тріскотить. Тут просто, бачите, зовсім різне полум'я. З дерев'яним гнотом полум'я набагато сильніше, а із бавовняним більш спокійніше і таке лайтове, рівне, спокійне, інше полум'я.